Балкон, з якого впала п'ятирічна Вероніка, розташований на шостому поверсі житлового будинку Дніпра. Генеральний директор обласної дитячої лікарні Олексій Власов каже, сталося диво, зазвичай у таких випадках травми важчі. Дівчинку доставили до лікарні вчора у стабільному, але важкому стані. За ніч її вивели з шоку, зараз дитина у свідомості.
У ребенка выставлен диагноз черепно-мозговая травма, ушиб головного мозга. Повреждений внутренних органов либо переломов костей у ребенка нету. Учитывая вот эти обстоятельства травмы, это можно считать чудом для нее. На сейчас состояние ребенка абсолютно стабильное. <clears throat> В ближайшее время после дополнительных диагностических мероприятий ребенок будет переведен на следующий этап лечения в отделение нейрохирургии.
За словами лікарів, бабуся Вероніки Людмила Коротич провела з онукою всю ніч в реанімації. Вони мешкають разом. Людмила розповідає, коли дівчинка впала, її не було вдома. А її донька, мама Вероніки, подумала, що дитина спить, і вийшла з кімнати.
Она вышла в соседнюю комнату в ванну. Вероника, поскольку выходной, она спит 9 до 9-10 часов. Но, как оказалось, в этот момент она проснулась. Поскольку она вчера пришла поздно с тренировки, они покушали, так и уснула. В этих же штанишках она не стала ее будить. Вот так получилось.
Речниця Нацполіції в області Ганна Старчевська каже, перевірка за даним фактом триває.
За даним фактом зараз вирішується питання щодо внесення відомості до ЄРДР з попередньою правовою кваліфікацією за статтею 166.
За словами лікарів, Вероніка буде в реанімації не більше 2 діб. Прогнози хороші. На дівчинку чекає реабілітація. Олена Ростовцева, Богдан Антоненко. Новини на Суспільному. Дніпро.